Вже трьох підозрюваних у вбивстві старшого сина Кім Чен Іра, покійного вождя Північної Кореї, затримали в Малайзії. сорокап'ятирічний Кім Чен Нам півтора десятка років прожив під захистом Китаю, з'являвся в розкішних готелах Східної Азії, вів сторінку у Фейсбуці. Тепер шпигунську таємницю його загибелі розслідує малазійська поліція, а К Н Д Р заважає як може. Яна Слісарчук розповість, що уже вдалося з'ясувати.
Північна Корея святкує день народження покійного вождя Кім Чен Іра. Жоден громадянин не залишився осторонь. Про те, що в Малайзії в цей час проводять розтин тіла його старшого сина, ніхто, крім кількох десятків людей, не знає. В новинах про це ані слова. Зате в Південній Кореї про це говорять усі.
Спецслужби К Н Д Р довго готувалися до цього вбивства.
Убивство в аеропорту столиці Малайзії пройшло за сценарієм фільмів про Джеймса Бонда. Кім Чен Нам збирався сідати на літак. Він проходив повз кав'ярню, де немає камер спостереження. Раптом якась жінка накинула йому на обличчя хустку. Інша чи то збризнула її отруйним спреєм, чи вколола в тіло голку.
Заходи безпеки в аеропорту на найвищому рівні. У нас повсюди високоякісні камери стеження. Цей інцидент винятковий.
Посол Північної Кореї тієї ж ночі помічений біля моргу. Він до останнього забороняє розтин тіла, але Малайзія відмовляє.
Після того, як поліція і судмедексперти завершать усі процедури, ми можемо передати тіло родичам чи посольству.
Затримана двадцятивосьмирічна громадянка В'єтнаму стверджує, була впевнена, що це просто жарт. Начебто незнайомі жінка з хлопцем попросили її про допомогу. Їх теж затримують.
Кім Чен Ин міг вирішити, що Кім Чен Нам стоїть на заваді його планам утримувати владу ще двадцять-тридцять років і віддати відповідний наказ.
김정남이 직접 김정은에게 위협을 주는 그런 경우에는 김정은 체제를 이삼십 년 동안 유지할
Крім того, вбивство могли замовити північнокорейські посадовці, які проводять весь свій час у змаганнях з проявів найбільшої вірності вождю.
그것에 좀 더 걸림돌이 경제적으로 걸림돌이 될 수 있는 그런 거를.
Найвищий керівник, лідер партії, армії та народу Кім Чен Ин свого зведеного брата не бачив ніколи в житті. Народжений від акторки, старший син вождя мав зараз бути на його місці, але шістнадцять років тому спробував за підробним паспортом в'їхати до Японії. Захотів, як він пояснив, повести родину в Діснейленд. Відтоді на батьківщині не з'являвся. Жив у Китаї, подорожував Азією, вів Фейсбук, любив грати в казино і жінок.
Кім Чен Нам мав сина від першої дружини, що живе в Пекіні, а в Макао мав ще одну родину – дружину, сина і доньку. Обидві його родини під захистом китайської влади.
Офіційний Китай – одна з небагатьох країн, яка досі підтримує Північну Корею, на вбивство поки не відреагував. Аналітики вважають, якщо наявність отрути підтвердять, реакція буде, і Пхеньянові вона не сподобається. Однак північнокорейський народ навряд чи про неї дізнається. По телевізору тут суцільні паради, квіти і щастя.
입장했습니다.
К Н Д Р має довгу історію політичних убивств та замахів.
숭고한 경의를 드리며 경애하는 최고사령관 김정은 참모장이 비밀로 정치 참가자들은 숭고한 경의를
В тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому група спецназівців намагалася прорватися до президентського палацу Південної Кореї. В перестрілці загинуло близько сотні цивільних людей.
인사를 삼가 드린다고 말했습니다.
У вісімдесят третьому агенти заклали бомбу в Бірмі, убивши чотирьох міністрів із Сеула, але президент знову залишився неушкодженим.
놈을 굳건히 수호하시옵으며 민족 존영과 김정은 장군 국가에 추락되는 가운데 스물한 발의 예포가 발사되었습니다.
А в дев'яносто сьомому двоюрідного брата по матері Кім Чен Нама, який втік до Південної Кореї і публікував там книгу про подробиці родинного життя Кімів, застрелили на порозі власного будинку.
위대한 수령 김일성 동지의 사회주의 강국 건설의 분명한 미래를 향해 말리와
Кім Чен Нам, до речі, теж написав книгу чотири роки тому. Яна Слісарчук, Т С Н, один плюс один.